Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві тринадцяте липня, вісімсот сімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вчора знову випустили іранські мопеди, але небагато, всього п'ять штук, причому літали вони в районі Харківщини та Донеччини. Чотири мопеда наші хлопці з мобільних груп збили, а п'ятий мопед, кажуть, полетів в Білорусь. Ну, нехай летить. Ніяких прильотів, наче від уламків, немає. В сусідній Одеській області сьогодні збивали десь близько десятої ранку розвіддрон, ну, наче збили. І ніяких дронів чи ракет минулої доби над Одещиною не було. А температура, що в Одесі, що в Миколаєві, близько сорока градусів. І на наступному тижні буде ще більше, на декілька градусів. Будуть знову рекорди. І минулої доби ніде на Миколаївщині обстрілів не було, навіть в районі Очакова. А на Херсонщині після російських обстрілів, на жаль, вчора знову є загиблі. Одна людина загинула, ще шестеро травмовані. Маленьку помсту росіяни сьогодні отримали. Там в Ростовській області знову на Росії мінус ен пе зе. Нехай чекають ще, а ми давайте закинемо волонтерам на збори, особливо на еф пі ві. Дякую.